Цей випуск ми хотіли би присвятити унікальному виданню – Віснику кооперативного страхування. Журнал виходив з 1918 по 1919 роки, в часи існування УНР. За цей короткий період редакція переїздила принаймні тричі. Починали з кімнати 28 на вулиці Хрещатик, 30, триповерхового прибуткового будинку, що належав австрійцю Антону Шанцеру. Згодом у 1922 році будівлю націоналізують більшовики, а у вересні 1941-го підірвали радянські війська, покидаючи місто. Але найдовше редакція «Віснику» знаходилась у новому, як на той час, прибутковому будинку у стилі модерн на Костьольній, 9. Ця будівля збереглась і досі. Останнім місцем був Хрещатик, 48. Орендували кімнату у прибутковому будинку Целестина Верле, швейцарського купця, що торгував годинниками. Будівля теж частково зберіглась і до нашого часу. Саме тут вийшов останній випуск журналу, датований груднем 1919 року. В цей час Київ знову захопили більшовики. У місті спалахує епідемія тифу, тож редакція «Віснику» так ніколи більше і не відновить свою роботу. Ось про що писали останні номери «Віснику». Пропагували використання глиняної черепиці як покрівельного матеріалу. Розраховували ймовірність настання страхових випадків згідно математичних формул. Говорили про збільшення вартості полісів через загальне здорожчання. Аналізували, як працює страхування від вогню у США, і навіть розповідали, як страхують худобу в Індії. Але особливо зворушливою є стаття пана Поліщука в останньому номері за назвою «Кооперативне страхування в Галичині». Варто звернути увагу на контекст. На початку 1919-го було оголошено акт злуки між УНР та ЗУНР. Хоча в грудні 1919-го його вже було скасовано, автор все одно з захопленням розповідає про галицькі страхові товариства «Дністер» та «Карпатію».
Як суто громадська установа, котра живе і боліє інтересами свого народу, товариство не замкнулось у вузьких ремцях своєї спеціальної справи. Воно приймало значну участь і в культурній роботі на користь рідного краю. За час свого існування товариством одлічено від своїх прибутків на утримання просвітніх, добродійних і таких інших установ біля 1 мільйона корон. Крім того, не уведено допомоги для вогневих вартових і громад, а також нагород за пожежні рятунки 151 417 корон. Наш нарис про діяльність Дністера був би неповним, коли б до цього нарису не додать кілька слів для порівняння галицької та російської дійсності. Територіально Галичина – малий клапоть, площа її рівняться 78 493 квадратним кілометрам.
На такій невеликій території товариство мало портфель, котрий в деякі роки, наприклад, в році 1912-му, складався з 272 тисяч ризиків з лишнім. Причому страхування з одного боку будувалося виключно на добровільних засадах, без тіні примусовості, а з другого боку воно велося в тяжких умовах нерівної конкуренції й ворожої агітації, котрій допомагали й деякі органи преси. Зазначена вище територія Галичини і Буковини – це приблизно територія одної російської губернії, наприклад, Саратовської, яка займає 74 244 квадратних верстви. Що ж зроблено по земельному добровільному страхуванню в цій губернії? В ній у 1911 році пізніших даних не маємо. Земство заключило всього 12 675 страхувань. Ці цифри, коли їх поставити рядом з даними про величину портфеля Дністера, без зайвих слів говорять, яка величезна робота ним проведена.
А ось і список редакційної колегії журналу. Ці відчайдушні професіонали страхування продовжували працювати у окупованому Києві і видавати журнал мовами авторів статей, переважно українською.
INGO. Творимо майбутнє страхування, шануючи його історію.